Ну і давай ще до Ватикану. Майже 400 тисяч людей відвідали церемонію прощання з папою римським Франциском. Вона тривала понад 2 години. Вшанувати пам'ять папи приїхали ще й понад 50 світових лідерів. Серед них і президент України Володимир Зеленський, американський лідер Дональд Трамп, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Британії Кір Стармер, ну і багато інших. Після літургії труну папи Франциска провезли вулицями Ватикану і Рима і доставили до місця поховання базиліки Санта-Марія Маджоре у Римі.
З нами Людмила Филипович на прямому зв'язку. Це українська філософиня, релігієзнавиця і докторка філософських наук. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Пані Людмило, я от розумію і уявляю, що за останні дні багато українців стали такими собі експертами у питанні, так а що ж буде далі?
Всі подивились кіно «Конклав».
Всі подивились кіно «Конклав», я не зміг, тому що там треба слухати, а мені вдома зараз важко зосередитись на окремих кінострічках. Але питання у мене, от я думаю, ви вже зрозуміли, яке. Так а що далі? Тепер, хто далі, що далі і яким чином?
Хто далі?
Ну, я вам точно не 100% не дам гарантію, що буде чи Пароліні, чи хтось інший. Я думаю, що церква достатньо, знаєте, давня вже структура, і це система. Система відносин, система зв'язків, система різних орієнтацій. Тобто в церкві завжди є, так скажімо, ліві радикали, праві радикали, але переважна більшість – це все-таки от середина, яка хилиться або в один, або в інший бік. 266-го папу, якого щойно поховали, все-таки вважали ліберально налаштованим. І його реформи, які він почав в церкві, небагатьом, значить, припали до душі, тому що консерватори вважали, що не можна робити таких кроків, на які вдався Франциск. Ну, це, зокрема, стосується і фінансової реформи, це стосується ну, відкриття, так скажімо, церкви більш широкого для суспільства, це і обговорення засудження педофілії, це якісь, так скажімо, ну, дозволи для ЛГБТшних рухів і так далі. Тобто церква традиційно мислить, що це має бути все в тих формах, в яких нібито Римо-католицька церква існує від часу свого заснування. Ну, але ж ми знаємо, що в будь-який історичний момент саме контекст, тобто історичні обставини, соціально-економічні, політичні, диктують, як церква має в цю ситуацію ввійти і як там з зберегтися. Тобто вона ж не на небесах знаходиться. Да, там є оцей дуже важливий частка, така трансцендентна або, скажімо, сакральна частка зв'язку і того ж самого Папи Римського, або тих же самих кардиналів, і всіх священників, і віруючих католиків із Богом. Але вони ж не на небесах там живуть, ходять, рухаються, думають, співпереживають, таке інше. Вони є всі вкоріненими в конкретне суспільство. Ну, а тут це суспільство має дуже багато викликів і ставить, до речі, ці запитання, виклики до церкви. І в залежності від того, як церква відповідає, ми будемо судити про її успіх або неуспіх. Для церкви важливо, що не відхилятися від головного напрямку, а напрямок тут був чітко прописаний і сказаний, ну не прописаний, а сказаний Ісусом Христом, коли Він відсилав своїх учнів: ідіть і проповідуйте, несіть оце Євангеліє всім народам. Що церква, до речі, і робить. І сьогодні ви знаєте, що багато нараховується членів цієї церкви. Ну от за, скажімо, даними тих, хто за цим слідкує, це більше, ніж мільярд. Тобто, фактично, виходить, якщо порахувати серед віруючих людей, кожний четвертий точно католик. Через то церква існувала, існує і буде існувати, незалежно від того, який папа буде при кермі цієї церкви. Хоча, я думаю, зараз час такий, знаєте, я би сказала, непевний, такий переломний, який же ж стосується оцього переорієнтації, переформатування не лише тільки церкви, а всього суспільства. То я думаю, що найрозумнішим було би зупинитися на якомусь, знаєте, середньому такому варіанті, який би і не відмовився від попередніх напрямків діяльності і орієнтації церкви, ну, таких більш ліберальних, але разом з тим врахував би і настрої консервативної частини цієї церкви. Ну, бачите, да, ми тут <laughs> розмірковуємо з вами цивільно, по-світськи. Тобто ми це розглядаємо ситуацію як звичайну собі ситуацію в суспільстві, як би от обирали там Трампа або, скажімо, Зеленського, але ви розумієте, що вибори в церкві – це трохи інші вибори. Там, без сумніву, присутні якісь корпоративні, скажімо, чи блокові інтереси, але є сюрпризи, і вони точно прописані не людьми, а щось там має Бог по відношенню до цієї церкви. І, можливо, теж буде якийсь для нас сюрприз, коли неочікувані фігури зійдуть на престол Петра, а якісь, можливо, зовсім, зовсім такі, ну, незвичайні.
Зізнатися, якщо ми вже говоримо про світську частину і про сюрпризи, можливо, для вас ні, але для мене відверто був сюрприз, що Ватикан порушив свій протокол заради того, щоб Володимир Зеленський опинився в одному ряду з Дональдом Трампом, таким чином сприяючи розмові двох лідерів.
І ми потрапили в ту ситуацію, коли, давайте будемо відвертими, подія зустрічі Зеленського і Трампа стала не менш важливою, хай мене пробачать чиї віряни, чиї я раптом зачіпаю зараз почуття, аніж поховання папи Франциска. І ми в такій ситуації, коли Ватикан може стати не просто місцем, а чи тільки місцем, або і учасником встановлення миру в Україні. Пані Людмило, до вас питання. А взагалі в історії було таке, що Ватикан і ті, хто у Ватикані, таки ставали факторами, чорними, білими, будь-якими лебедями, для того, щоб приймалися важливі рішення, зокрема і про припинення воєн теж?
Ну, якщо ми згадаємо історію Римо-католицької церкви, то всі часи від 1054 року, коли церква поділилася на східних і західних християн, то саме західні християни розвивалися у відповідності до принципу папоцезаризму, на відміну від східних християн, які керувалися принципом цезаропапізму. Тобто для західних християн важливим було дуже позиція і голос саме Папи Римського, тобі ж Ватикану. І точно тривалий дуже час саме Папа Римський призначав, назначав, прибирав, забороняв в світському служінні світських керівників. І це саме було основним, знаєте, таким каменем спотикання у взаєминах між світською і духовною владою саме в Західній Європі. І в кінцевому рахунку, ну, аж до початку, давайте скажемо, ХХ століття. До початку ХХ століття це були постійні, знаєте, такі гойдалки. Тобто, хто в цій ситуації переможе? Чи світська влада, чи церковна влада. Тому нічого дивного в тому, що Ватикан хоче собі повернути оцю особливу роль і в політичних процесах, і, скажімо, в міжнародних відносинах, я не бачу. Добре було б, щоб дійсно він виступив таким от миротворцем, щоб зміг достукатися до свідомості світських лідерів і пояснити, що не все вирішують лише тільки переговори за столом світські лідери. А є якісь такі, знаєте, моменти, коли інколи треба покластися на волю Божу. І Ватикан завжди виступав саме от речником або, скажімо, каналом такої волі Божої, тому що у нього є особлива влада проголосити, сакралізувати, пояснити, інтерпретувати все, виходячи із вищих із вищих цілей. Ну, знаючи наміри взагалі Ватикану, які базуються, без сумніву, на класичних християнських уявленнях, як має розвиватися світ і що має лежати в основі розвитку цього світу. Повірте, ви ніколи не мислили, що тут основним має бути боротьба інтересів, протистояння, якісь конфлікти і тим більше війна.
Спасибі.
Вони завжди виступали як миротворці. Це основне призначення християнства.
Дякуємо дуже, пані Людмило.
Спасибі.
Спасибі вам величезне. Людмила Филипович, українська філософиня, релігієзнавиця і докторка філософських наук була із нами.